Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Просто під час переговорів у Стамбулі Трамп і Зе Ес У послали Путіну сигнал таємно і непублічно. п'ятнадцятого травня землетрус стався в турецькій Коньї. Він відчувався в Анкарі, де перебуває українська делегація, але не тільки там було спекотно. Телеграм-канали пишуть, що під Новоросійськом прямо зараз справжнє пекло. Серія вибухів на газовому родовищі після тренувальних пусків Р Ф тестували зброю, дотестувалися Трампу. Уже доповіли, ми такі в співпадінні у день переговорів не віримо. Вогонь перекинувся на військові склади, ядерне сховище та місцеву ГЕС. Пожежники не справляються, оскільки значна частина складу була або мобілізована, або добровільно пішла воювати проти України. Телеграм-канали пишуть, що не єдиною пожежею декілька днів тому ледь відчутний землетрус колихнув Румунію і Україну п'ять балів. А вже сьогодні вночі та вранці почалася пожежа. Пожежа на складах у російському Краснодарі через семибальний землетрус відбулася повторна детонація. Серія потужних вибухів накрила ангари та склади з вибухівкою та зброєю. Крім того, тони снарядів з Кореї, які тільки там розвантажили, горять ангари дуже чудово. Уже понад вісімдесят загиблих, а через детонацію снарядів накрило місто Краснодар, яке було дуже близько. Ракети палають і на місцевому аеродромі в місті пекло. Люди забилися в підвали, вогняне небо накрило місто через військових загиблих уже до сотні і через цивільних. Також джерело на місцях повідомляють про те, що в Краснодарі лунають вибухи на місцевому військовому аеродромі. Після землетрусу спалахнула пожежа та почалася детонація. Пишуть, що Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після семибального землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зі станції вивели персонал, залишилася лише аварійна зміна. Люди в паніці закривають вікна та виїжджають з міста. Після землетрусу та вибухів рухнуло понад двадцять чотири багатоповерхівки, сотні приватних будинків. Цензура Росії блокує та замовчує будь-яку інформацію про це. Горить і інша сторона Краснодару. Місто повністю відрізане. Пишуть, що землетрусами і пожежами пошкоджено дуже багато приватних та багатоквартирних будинків. У той же час окупанти повідомляли про масовану ракетну атаку по Орловській, Брянській, Курській, Калузькій областях і Криму. Пишуть, що у повітрі нібито було до шістдесяти ракет різного калібру та сотня безпілотників. Найбільше вибухів Брянську, Курську та Воронежі. Пишуть, що є нібито влучання в кримське місто, а в небі понад десять українських винищувачів. Росія не справляється, П П О перенавантажена моментами і повністю подавлена. Пишуть про повторні вибухи в Енгельсі. Зе Ес У зривають атаку окупантів. Крім того, партизани на місцях пишуть, дрони «Паляниця» рознесли дві секретні казарми та один із дуже важливих складів. Після переговорів у Стамбулі, вірніше, цієї фікції і профанації для переговорів. І до Трампа нарешті доходить: Україні треба йти до миру зі сторони сили, і цю силу США нам дає, бомбить Кремль і Москву, поки Путін сам не приповзе на колінах. На фронті цього США знову приймають ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, тільки вже не все вирішуватиметься особисто Трампа, в тому числі надання Україні ракети з дальністю тисяча двісті кілометрів, можливо, томагавка, що накривають усі стратегічні аеродроми Р Ф, а також сотня літаків F шістнадцять. Пілоти вже доходять навчання. Загалом у нас є понад сто сімнадцять чоловік, які вчилися протягом двох років. Давній друг України, конгресмен республіканець Джо Вілсон презентує новий закон про ленд-ліз. Я презентую законопроєкт Freedom First Lend-Lease Act, який надасть президенту Дональду Трампу широкі повноваження для постачання зброї, необхідної для ремонту перемоги у війні нашим союзникам, включно з Україною, з метою стримування воєнного злочинця Путіна, як це давно мав зробити Байден, примуськи Росію сісти за стіл переговорів за допомогою американської сили, написав він. Конгресмен також звинуватив Іран, Росію та Китай у створенні осі агресорів. Розставимо крапки над і. Іранський режим передає воєнному злочинцю Путіну дрони камікадзе та ракети. Воєнний злочинець Путін постачає зброю іранським маріонеткам Хезболі та хуситам. Китайська комуністична партія фінансує це все. Дайте відсіч осі агресорів. Вілсон також висловив подяку президенту Трампу за позбавлення Джека Саллівана пропуску до державної таємниці, звинувативши останнього у сприянні російському вторгненню в Україну. Слабкість Саллівана дала можливість воєнному злочинцю Путіну розпочати вторгнення в Україну. Він не стримував постачання зброї, здатної принести перемогу, та не зміг серйозно запровадити санкції проти Росії, що зробило американців менш захищеними. Джо Вілсон очолив делегацію Конгресу в ПА О Б С Є і є співголовою українського кокусу у Палаті представників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.